Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачний обід. Для цього нам треба одна цибулина, я покришила її четверть кільцями. Відправляю на сковорідку підсмажуватися. А тим часом я натерла одну морквину, цибуля трошки підсмажилась, додаю до цибулі терту моркву і протушковую цибулю разом з морквою. Підсолюю, накриваю кришкою і довожу до готовності. Поки цибуля з морквою тушкується, я нашинкую капусту. Нашинковану капусту підсолюю, переминаю і відправляю на сковорідку до овочів. Перемішую все ретельно, накриваю кришкою і тушкую капусту до готовності. Періодично відкриваю кришку, перемішую капусту. Поки капуста тушкується, я займусь приготуванням картоплі. Картоплю помила, почистила. От у мене шість отаких крупних картоплин. Тепер я картоплю буду подрібнювати. Перерізаю її навпіл, а потім іще отак поздовж е, нарізаю на такі е, смужки, три-чотири смужки. І поперек ріжу картоплю на такі брусочки. От такі от, дивіться, не дуже дрібню, але й не дуже крупні. Відправляю картоплю порізану в миску з водою. І так всю картоплю нарізаю, перемиваю в воді, воду зливаю і картоплю підсушую трошки. Потім відправляю в сковорідку. Сковорідка добре розігріта, з олією. Відправляю картоплю, не солю, роблю великий вогонь і на великому вогні підсмажую з однієї сторони картоплю, потім перевертаю, от бачите, вона вже трошки підрумянилась, перевертаю на іншу сторону і з іншої сторони підсмажую. Коли картопля в мене з однієї, з іншої сторони вже підсмажилась, я її потрошку підсолюю, накриваю кришкою і довожу до готовності. І поки в мене картопля готується, я на окремій сковорідці підсмажу одну цибулину. Цибулю кришу кубиками, підсмажую на олії, підсолюю і відставляю.
Картопля готова, перекладаю її в миску, зверху підсмажену цибулю, пробую за смаком, якщо треба, досолюю, перемішую все. Тепер приготую таку заливку. Для цього я взяла три сирих куриних яйця, підсолюю їх, додаю дві столові ложки сметани, а також дві столові ложки майонезу. Все ретельно перемішую. Тепер ще я додаю до цієї суміші одну повну з горою столову ложку борошна. Злегенька все перемішую до однорідності. Чотири сосиски почистила і буду нарізати їх кружечками. Все підготовила, тепер буду збирати торт. Форму для торту змазую невеликим шматочком вершкового масла, посипаю борошном і буду тепер викладувати все в форму для торту. На дно форми викладаю половину підсмаженої картоплі, розрівнюю все акуратненько і зверху на картоплю буду викладувати сосиски. Наступним шаром викладаю тушковану капусту. Все розрівнюю і так трошки утрамбовую, прижимаю. Зверху на капусту викладаю половину сосисок, які лишилися. На сосиски з капустою виливаю заливку. Все рівномірно розподіляю і зверху на заливку викладаю картоплю, яка лишилася. Наш картопляний торт ставлю на деко і відправляю в розігріту духовку хвилин на сорок.
Готовий торт виймаю з духовки, посипаю зеленню. Ну що, будемо пробувати, що у нас вийшло, але спочатку нам треба його витягнути із форми. Що я вам скажу? Е, краще брати форму нероз'ємну, так як він трошки підтікає, або якщо берете роз'ємну, то ставте обов'язково на деко. О, нарешті звільнила наш торт від форми. О, такий він гарячий ще. Але картоплю треба їсти не холодною. Тому нарізаю, відрізаю отакий шматочок для проби. Що ж це в нас тут вийшло? Зараз скуштуємо. О, така красота, ароматний. Я думаю, що це смачно. О, гарячий, парує. Таку смакоту можна готувати не лише коли гості до вас приходять, а і для своїх рідних. Порадуйте їх, чи в вихідний день, чи будь-коли. Це оригінальне блюдо і дуже смачне. Так, треба, щоб все попало. І картопля, і капуста. М-м-м. Смакота. Дуже смачний. М-м-м. М-м-м. Це дуже смачно. Готуйте разом зі мною. Заходьте на мій канал, дивіться мої відео. Тут буде багато цікавого і різноманітного. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові!